Увага, увага! Всім хочу сказати доброго дня вам усім побажати. Але слухайте уважно, діти, час нелегкий, тож треба нам про це пам'ятати і добре всім знати. Якщо почули сирену, повітряна тривога, тож згадайте, не панікуйте, не біжіть, не кричіть, не говоріть, не штовхайтесь, не повертайтесь, а уважно слухайте сигнал цивільного захисту і дорослих, і тоді все у нас буде гаразд. Ну що ж, правила запам'ятали? Тож сьогодні з вами запрошую відправитись на пташиний двір. А ось хто нас там чекає на пташиному дворі? Давайте відгадаємо разом. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, бородка, пір'я. А якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Здогадалися, малята, це? Так, це курочка. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немов би промовляє. Як вкушу, то буде знак, я сердитий птах гусак. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескатий червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка, молодці. А ось іще одна загадка. Він не вершник, а зі шпорами. Його одяг з узорами. Час він знає, як і люди, сам не сторож, а всіх будить. Здогадалися, малята? Кричить нас, кричить голосно. Кукуріку, так, це півень. А ось іще якась пташка надувається, гелгоче, наче щось сказати хоче, бігає туди-сюди, краще його обійди.
Це індичка, малята, молодці. Загадки ви відгадали. Загадки ви відгадали. Тож на подвір'я усі ми попали, а на подвір'ю кого ми побачили на подвір'ю? Я буду називати, а ви відшукайте. Півник, курка, індичка, індик, гуска, качка. Молодці! Це всі домашні птахи, або інакше їх називають свійськими птахами, бо за ними доглядають люди. Вони їх годують, будинки зробили, а ще й користь від них мають. А ось яку, зараз з вами ми про все дізнаємось. Гляньте, будь ласка, чим харчуються свійські птахи. Так, вони їдять рослинну їжу, це зернятка, різні овочі, фрукти поїдають, травичку, насіння різне, але ще можуть їсти вони і дрібних тваринок, комах або риб, якщо піймають. А тепер пограємо в гру, яка називається «Кого як звати». Ось у нас перший хто? Кричить кукуріку. Так, це півень. Далі хто? Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Курочка, правильно. А в них маленьке дитятко називається курчатко. Молодці. Як курчатко промовляє? Пі-пі-пі. Молодці. А ось тут нас зустрічає качур і поважно каже кря-кря-кря. В нього качка є. Вона теж промовляє кря-кря-кря. А у них дитятко маленьке каченятко. І воно теж каже кря-кря-кря. Це уся моя сім'я.
По подвір'ю важно походжає, шию високо тримає. Це гусак, він гелгоче, га-га-га. Гуска каже теж йому га-га-га. Їх маленьке гусенятко теж так кличе тата й маму, каже їм га-га-га. Отже, в нас є гусак, гуска, гусенятко. А отут ми бачимо індик, індичка, індича. І всі вони теж гелгочуть, коли дуже їсти хочуть. Всі пташки, маленькі діти, всі питають, а звідки ж ми народилися, де взялися? Давайте глянемо. Качу, тато качур, мама качка. Качка знесла маленьке гарне яєчко. В ньому народилося маленьке каченятко. Мама яєчко гріла, добре в теплі тримала, звідти й каченятко народилося. Із яєчка воно вилупилося. Тепер походжає, тату з, тата з мамою вітає. Ось звідки беруться маленькі наші пташенятка.
Наші птахи горді, великі і мають свою будову. Ось це в них посередині тіло. Воно нагадує нам овал. Далі знизу біля тіла є лапи, голова, на голові є очі, дзьоб і тримає голову, звичайно, шия. А замість рук у наших птахів є крила, і все тіло птаха вкрито пір'ям. Воно може бути різного кольору. Але лапи малята у птахів у нас не однакові, вони розташовані близько до задньої частини тулуба. Ось у качки і у гуски лапи перетинчасті. Вони нам нагадують, що? Так, ласти. Тому ці птахи можуть плавати у воді. Навіть маленькі каченята й гусенята плавають у воді. А ще в них пір'я змащено спеціальним таким жиром їхнім, який вони самі ще виробляють. І цей жир не робить те, що пір'я у пташок не намокає, тому вони плавають. А ось кури і індюки навпаки, вони плавати не можуть. На лапах у них є пальці, і вони тільки ходять по траві, по землі. Але зато вони можуть дуже добре гребтись і знаходити собі в землі черв'ячків.
А давайте розглянемо, де живуть наші домашні пташки. Ось кури живуть у курнику. Там їм хазяйка робить ось такі гнізда із сухої травички. Вони там несуться, діток висиджують маленьких курчаток і ночують вони там. А індики так само можуть жити в курниках. Це такі приміщення або в хлівах, де теж живуть птахи. А ось гуси і качки живуть біля води, їм треба водичка. Живуть вони у гусятнику, а поряд із ними треба, щоб була води, бо, вода, бо вони дуже люблять плавати, і їм це необхідно. Отож, подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, курка, вона де живе? Дома, в кружечку, тому домашня. А вона літає чи ні? Ні, вона не літаючий птах. А вона в водиці купається? Ні, тож вона не водоплавна. А гуска яка? Домашня, літаюча, вони літають, і водоплавна. Молодці. Тож глянемо на другу картинку. Хто це в нас тут? Індик. Він домашній, не літаючий. І в воді плаває? Ні, тож не водоплавний. А ось качка домашня, літаюча і водоплавна. Молодці, малята, запам'ятайте про це. Малята, давайте подивимося, а для чого люди вирощують у себе вдома, тримають домашню птицю? Подивіться уважно і скажіть, курочка що нам дає? Перо, а з пір'я ми робимо що? Подушки, правильно. Ще нам курочка дає вітамінні яєчка. А ще у неї є смачне поживне м'ясо. Тому їх і тримають. Навіть є цілі ферми, де дуже багато домашньої птиці, і називаються вони птахофабрики.
А ось давайте глянемо, яка, яку користь нам приносять гуси. Вони теж нам дають пір'я, з пір'я роблять подушки. Гуси нам дають м'ясо, воно більш дієтичне. Також нам дають з гусей смалець є, а з смальця роблять гусиний жир. Він дуже корисний для нашого здоров'я. Тому і тримають теж гусей на, на птахофабриках. Ну що, ми так багато сьогодні з вами розібралися про птахів, то, мабуть, нам час про них і розказати. Давайте я почну, а ви потім продовжите і будете мені допомагати. Хто це? Півень. Які, яка в нього частина тіла? Що в нього є? Дивіться уважно. Пір'я, ще що? Лапи, дзьоб, голова, тіло, на голові очі, шия і хвіст із пір'я. А якого вони пір'я кольору? Тут у нас півник різнокольоровий. А як півник розмовляє? Як він каже? Кукуріку. А коли маленький буває, то каже нам, як курчатко. Пі-пі-пі-пі-пі. А що їсть півень? От правильно, він любить їсти зернятко, різних комашок, травичку і іншу їжу, яку не доїдають люди. А як він пересувається? Чи може півник літати далеко, наприклад, у теплі краї? Звичайно, ні. Тому він може підлетіти трошки вище, вилетіти, але далеко півень літати не може, хоч і крила має. А де він живе? Так, півник живе в курятнику. А як називають його діток? У півня дітки маленькі курчатка. Яку користь півник приносить нам?
Він нас ранком будить, а ще півник стереже добре свою сім'ю, курей і курчат, щоб вони нікуди не розходились. А ще коли побачить якусь загрозу, наприклад, великого птаха, то тоді кричить, щоб всі кури й курчата ховалися. Отакий наш півник молодець, сторож. Це крім того, що з нього, в нього ще є смачне м'ясо. Ну що, малята, запам'ятали? Вам сподобалось? А тепер ви розкажіть про якусь, про якогось домашнього птаха. Бережіть себе і до побачення!